Ну вот мины с позиции российских пи***расов. И что мы видим? Что мины поставляются Китаем. Ну вот, открываем вышибные заряды и смотрим. У нас уже умники перевели Made in Китай.
Співпраця Москви та Пекіна виходить на новий рівень. У нещодавньому матеріалі Bloomberg повідомляє, що Росія отримує розвіддані з китайських супутників і так визначає місця ударів по Україні. Зокрема, одна із компаній, яка зливає дані Кремлю, Head Aerospace. Вона має доступ до більш ніж сотні китайських супутників, інформація з яких регулярно передається росіянам. Також аналітики фіксують, що Р Ф отримує від Китаю мікроелектроніку, оптику, паливо для ракет і товари подвійного призначення. В обмін Китай іще міцніше прив'язує до себе Росію тотальною залежністю від своїх поставок.
Ему бы, наверное, хотелось больше зависимости России, для того, чтобы Россия фактически стала инструментом для Китая, своеобразным таким молотком, которым он может размахивать, ну, то есть не сам как вроде Китай, да, но иметь такого неадеквата, который бы дубинкой мог бы быть для Запада и создавать определенные проблемы.
При цьому публічно Пекін все ще зображає нейтралітет, кажуть аналітики, і навряд чи колись відкрито виступить на боці Москви.
Китай никогда не будет четким в своей позиции. У Китая нет друзей, у Китая нет врагов, у Китая есть политические интересы.
І в ці інтереси не входить відкрите забезпечення російської агресії, тому підтримка Кремля хоч і є, але явно менша, ніж цього б хотіли в Москві.
И те визиты, которые были у Путина, частые, да, в последнее время, которые он совершал в Китай, на повестке дня для России стоял вопрос э, склонения Китая к тому, чтобы предоставлять вооружение России. Но Китай на это, он, скажем, пока не пошел. Но для России это критически, скажем, важно, хотя бы ту поддержку, которую получают.
Вирішувати, зокрема, і ці питання до Китаю напередодні вирушив глава М З С України Дмитро Кулеба. Сьогодні стартує його триденний візит до Пекіну, де, як повідомлялося, головною темою обговорень стане пошук шляхів досягнення миру.
Сейчас мы заявляем свою позицию, пытаемся донести свою, скажем, информацию, пытаемся найти какой-то формат взаимодействия с Китаем, пытаемся тоже, возможно, предложить какие-то форматы взаимодействия, в том числе там, экономические.
При тому, що візит аналітики сприймають швидше як ознайомчий, ніж доленосний, сам його формат уже багато про що говорить. Адже це не Київ напрошувався у гості, щоб поговорити про мир, а саме Пекін запросив колегу Ван І на спільну зустріч.
И вот уже Китай, очень интересная конфигурация.
Зовет министра иностранных дел на переговоры. Раньше для того, чтобы Украине быть выслушанной, нужно было самой договариваться и просить: давайте мы, например, соберем саммит, давайте мы проведем переговоры. А теперь на Украину потихонечку выстраиваются в очередь.
І це вкрай важливий сигнал того, що Україна сьогодні стоїть на порядку денному будь-якої країни, яка хоче мати світову вагу. Американська передвиборча політика будується на питанні миру в Україні, а відповідно і Китай не може залишатися осторонь. На думку експертів, нав'язати свої позиції Київ має час до листопада цього року, коли в США буде оголошено результати виборів, розмови про мир змінюватимуться діями, і Україні вкрай важливо до тих пір донести свою позицію всім, хто збирається зупиняти війну.